У нас дуже збагатилася за останні роки бібліотека. Але я не про бібліотеку. Дуже цікаві книги є. Є ціла збірка біля двохсот про, про наших людей відомих, про письменників, поетів, космонавтів, науковців. Вони маленькі видання. І, ну, я не взяла чогось, я не знаю, як.
Нічого, ми повіримо.
Так, так. І дуже, ну, я, наприклад, сама не можу відірватися, я дивлюся, а, це Корнійчук, а це там той, а це Семенко, а це Симоненко, а той ще щось. Береш і читаєш, тонесенька, малесенька, я вас дуже прошу, прийдіть, подивіться. І наступне, ну, ми порадилися так і думаємо, що запропонувати хочу вам курси української мови, безкоштовні. Просто вивчити, удосконалити, відшліфувати те, що ви маєте. Будемо, ну, я запрошую, а ви приходьте.